А ще, знаєте, мені е, вразили зранку такі коментарі там під постом, де я збір з- е, виклала, що Резнікова попросіть, або народ втомився, в народа немає грошей, народ втомився від війни, або попросіть С Ш А, або попросіть нашу владу, або ще когось попросіть. То я вам хочу сказати, коли вам буде в слідущий раз піздець, попросіть нашу владу, хай вас прикриють, хай прикриють небо. До речі, ми це все збираємо, медикаменти і ноші для П П О, для одеського, для хлопців-зенітників. Хай прикриють, чого? Будете писати Резнікову, будете писати куди там, В С Ш А, ще кудись писати. Я розумію, що всі втомилися. Я ні в кого не прошу е, давати останню копійку, якщо немає можливості. По можливості. Якщо немає можливості, не хочете донатити, просто прогорніть і не треба оцього срача розводити.